Слава Господу. За кожне діло завжди платиться ціна, за кожну справу є своя винагорода, весь простір на округи заполонила тишина. Здається, вже давно закінчилась моя свобода, для мене темрява настала вже давно. Про мене розійшлась недобра слава, і все життя здавалося жахливим сном. Так, я розбійник, я варава. Останні дні проводжу у в'язниці, своє життя вважаю ні за що. Погмурі стіни непривітної темниці приховують багато несповіданих розмов. Вони ніколи не розкажуть вам про те, як злодії і розбійники тут заливалися сльозами, як в небо крізь малесеньке вікно молитви розкаяння підіймались довгими ночами. Ніхто вам не розкаже, як розбійник, авторитет, який безжалісно вбивав, сьогодні був позбавлений надії, сів на підлогу і гірко заридав. У серці ехом відбивалися слова, що завтра доведеться помирати, кричала диким криком стомлена душа. Та хто ж від смерті міг мене урятувати, хто міг розрадити мить мене? Я не хотів життя своє так проживати, огидне, сороміцьке і брудне. Вже завтра буде час жорстокої розплати. Розплата буде безсумнівно щедра, я сіяв зло, тож я в добро зібрати. болить, болить душа суглоби, ребра. В'язничні стіни сповідь тільки слухали й мовчани. Тиша била в виски, проникала до кінчиків пальців. Так хотілось від себе самого втекти, так хотілось, щоб хтось міг загоїти на душі рани, розказати про все, що болить, Оголити поранену душу, О, як серце сильно щемить та дорогу цю сам до кінця пройти не мушу, тільки зорі яскраво світили на небі нічному. Темні стіни осягло місячне сяйво, ціла епоха відбивалася у мовчанні німому. Я варава в ту ніч ридав розкаяння. Ранок нового дня був напрочуд спокійним. Готувався почути, я вирок кривавий, але чую, кричить люд, розлючений в гніві. Відпусти не Христа, а вараву. Розіпни! Розіпни, розіпни вони сонці, кричали, а щоб болю додати, плювали і били його по щуках. і короною стерну його у той день увінчали, рвали тіло печем на ніжних, невинних плечах. Погряницю вдягли. Цар юдейський кричали, так знущались, як тільки могли. А потім взяли і невинне тіло розп'яли, як ягня він проваджений був на заколення, він ні слова Ісус не зронив. до злочинців хреста було зараховано, Він до дерева гріх мій прибив, три розп'яття було у той день на Голгофі. всі давно розійшлись. Я стояв і дивився здаля, і зачебе безупинно падали сльози. Цю Голгофу задумав не я. Я бачив, як останні краплі крові падали на землю. Вони кричали, ніби крізь віки. Живи! Я переміг над смертю, Ти тільки дару цього не відкинь. Тоді я вперше цінував своє життя, хоча й було воно колись таке нікчемне. Я пам'ятаю, поржавівший цвях, його відбиток я зберіг навіки в серці, цвях для пам'яті надто став символічним, і в житті не доводилось більше таких зустрічати. Цвях для пам'яті став символом вічним. І про нього ніяк не можна нам забувати. І пройшло вже багато днів з того часу, як пролилася зовсім невинна кров вона має силу лікувати душевні рани і нагадує нам, що то значить любов. Досконала любов, віддалась добровільно на муки. Досконала любов тихо мовила та згадай їм, ця любов ще й сьогодні просяє пронизані руки і з надією біля Христа чекає, слава Господу!